Сьогодні виникають питання, чому Бог допускає війну, страждання і зло? Чи є на це відповідь? Звичайно. Люди часто кажуть, немає часу, треба гроші заробляти, нам треба що завгодно, але не Бог. Не Божа воля, але Божий план – це найкраще для людей. Це захист від лиха, прокляття, війни, злиднів, голоду, смерті та пекла. Бог посилає своїх учителів, пророків саме для цього, щоб зупинити зло, але люди кажуть ні. Проблема в тому, що впродовж тисячоліть людей більше тягне до лжепророків. У чому різниця між лжепророком і пророком Божим? Справжні пророки і, і, і вчителі, які служать Богу, приводять людей у реальність. Вони кажуть, там проблема, це гріх. Вони наближають людей до Бога, витягують з рабства, розтрощують усі кайдани і чітко показують волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилялися. А лжепророки тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, все буде добре, живіть як хочете, ставте ідоли на перше місце. Просто прийшли, зробили релігійні обряди, сказали «Алілуя», пісеньку заспівали, молитви свершили. Все поверхнево, але потім, коли приходять проблеми, люди не знають, за що хапатися, і починають волати і кричати: де відповідь, Боже, ти чому не відповідаєш? Чому я потрапив у цю ситуацію? Чому ти мене не попередив? А Бог говорить роками, десятиліттями, посилає пророків, учителів, апостолів, показує, що потрібно змінити. Хтось розуміє, а хтось далі продовжує звинувачувати Бога, замість того, щоб каятися, і тим самим ще більше накликає прокляття і бід. Якщо ви потребуєте молитви, підтримки та духовного спілкування, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам. Безліч людей уже пережили преображення завдяки пророчому слову. Нехай Бог благословить вас.